З таким великим святом, святом Воскресіння Ісуса Христа. І знаєте, насправді це свято несе велику надію, якою би безнадійною не була ситуація кожного з нас, нашої країни. Ви знаєте, у нас є надія, у нас є великий Бог, який може все, з яким ми можемо усе. І я собі думаю, як виглядала безнадійна ситуація, коли Ісус Христос помер. Знаєте, учні Його, вони злякалися, вони ховалися. Хоча навіть Ісус сказав їм, що я воскресну на третій день. Ну так і сталося. Тому я вдохновляю кожного з вас. Вірте в Господа Ісуса Христа. Моліться і знайте, що прийде мир на наші землі. І я вірю, знаєте, що на наших вулицях будуть ходити усміхнені люди. Радість повернеться в наших серцях, тому що Ісус є Господь. І ми віримо в живого Бога. Знаєте, який із нічого робить все. Ми читаємо так про нього в Його слові. Тому читайте Біблію, вірте в те слово, яке ви читаєте. І знайте, що Господь є з нами. І воскресне наша Україна. Я вітаю вас з таким прекрасним світлим святом. Бажаю вам радості, миру в ваші серця і перемоги. Нехай ваш дух буде переможний. Благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. І всім гарного святкування.
Дякую.